Всім привіт, мої вітання. Вітання мої з Дніпра. Сьогодні у нас 9 квітня. Хочу пройтись по нашому уже квітучому саду. Вже квітнуть, ну, ось так нарциси квітнуть. Такий аромат. Дуже гарно, тепла погода, сонячна. Зараз підемо, подивимось, вже цвітуть кісточкові рослини. Отак, піон деревовидний, вже з такими бутонами. Ще зовсім трошки і він зацвіте. Кажу вам, еремуруси, дивіться, які кущі. І флокс почвопокривний вже зацвітає якось в цьому році, чи мені здається, але мені дуже якось рано це все. Трава зелена. Сьогодні підв'язую виноград. Вже практично його підв'язала. Хочу показати вам, дивіться, ось тут лохина вже з такими бутонами. От. Скоро зацвіте. Це сорт Дюк. Це буде в мене він плодоносити перший рік. Минулому році тільки посадила. Є блюкроп також. А ось це річка. Такі також квітучі бутони скоро зацвіте. І оце лохина рожева, називається лимонадний Джо. Якщо я не помиляюся, по-моєму, так.
Цей абрикос майже відцвів. Ось скоро заквітне грушка. Такі бутончики вже. Кизил відцвів. Буде багато, вже зав'язався. А тут ось квітковий рай. Це квітне черешня рання. Дуже багато квітів. Якщо морозів не буде, буде багато плодів, ягоди. Дуже активно цвіте це слива. Такий аромат. Бджілки літають. Така краса. Це також квітне слива. Дуже красиво на фоні голубого неба. Прям такими пучками. Інша сливка. Багато дуже квітів. Зараз підемо подивимося персик. Ось так дуже красиво цвіте персик. Такими рожевими квітами. Чимось напоминає сакуру. Але частина дерева загинула. Тут сухі гілля. Треба буде обрізати. Ну, щось залишилось. Дуже сподіваюся, що буде плодоносити. Це також молоде дерево, ще плодів ми не бачили. Квітне агрус, чорний красень, такими квіточками дрібненькими. Троянди піднімаються. Смородина, це чорна, також квітне. Це ювілейна копаня. Гарний сорт з крупними плодами, з крупною ягодою. Зараз подивимось. У мене ще є один персик. Тут у нас гусь. Да, Дуся?
Покажу. Тут ще один персик. Також цвіте він. Багато гілочок таких тільки пробуджуються, але, слава Богу, живий і вже майже оцвів, оцвітає абрикос. Це чорні повинні бути плоди. Зазвичай у нас з абрикосами проблема, тому що вони всі завжди цвітуть, коли у нас дуже холодно. В цьому році якась весна така надзвичайна. Ще хочу вам показати, в березні місяці я висаджувала розсаду, таку маленьку, це була капуста. Покажу вам, як це зараз все виглядає. Ось так. Капусточка вже така. Я вже не накриваю. Вже стоїть і на ніч так вона. Ну, тут багатенько ранньої капусти. Там далі. Це гуска у нас так пощипала все оце агроволокно біле. Таке йому зробила красоту. А ось з цього боку посадила помідорчики. Покажу. Ось тут. Ось так. Нічого, помідорчики, все з ними добре. Далі тут перчики малесенькі такі. Тут ще пробивається полуниця. Ну, якось так. Ще хочу вам показати. Зараз цвіте мигдаль. Так цвіте мигдаль. Краса. Жити і Бога хвалити. Але не заважають нам жити.
Все б сказала, але не можна. Сказала б все, що думаю, на камеру, але не можна. Дивіться, яка краса. Дуже рясно цвіте. Всім миру, добра, квітучих садів. На все добре. До нових зустрічей.